Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні хочу протестувати е, гібриди перців, які я вирощую, на вагу, на товщину стінки, ну і так на візуальну картинку. Е, кому це цікаво, лишайтеся, передивіться і перегляньте. Якщо сподобається, то не забудьте поставити вподобайку. Ну, навіть поставте, якщо не сподобається. Я старалась. І що? В цьому році вирощую Crimson King, Амарок, Джеміні, Бачата, Товстий Шрек. Ось такі гібриди. Скажу, що це не найкращі екземпляри, вже перші плоди ми зривали. Це ось на цей день таке було, що можна зірвати, більш червоне, тому що сьогодні хочу консервувати салат. Подивилась новий в інтернеті, до речі, такий цікавий, там ніколи не закривала його, там перець, огірок і, і гриби. Можливо, хто закривав, то і цибулька, здається. Відпишіться, сподобався вам чи ні. Тому на цей салат підібрала ці перці, і зараз ми їх е, переглянемо на товщину стінки і на вагу. Перший візьму, вже я його розрізала, тому що все-таки, як зазвичай в мене щось трапляється, я забула вимкнути мікрофон, тому це вже другий дубль. Ну, я і так буде видно. Перець мій улюблений Джеміні. Вирощую його не перший рік. І ось ця перчина, не, це не сама велика перчина, яка в нього може бути. Знову ж таки, росте він не дуже сприятливих умовах на вулиці. Ну, перець в мене росте і в теплиці, і на вулиці. Буду казати, де який гібрид росте, щоб ви розуміли. Ось цей ріс на вулиці, вже була в нього перчина, не одна, ну вже ми їх зривали. От, була більша, ну, на довжину більший був такий перчик. Ну, цей також непоганий. Якщо вірите мені, то тут його сантиметрів десь до п'ятнадцяти. Ось така в нього якби довжина. Ну, і на ширину ось так на долоні. У мене не, не, я б не сказала, що широка сильно долоня. В розрізі дивимось. В розрізі, ось я вже розрізала. Ось такий він. На смак дуже смачний. Товщина стінки десь п'ять міліметрів. Це тут е, може бути товща. От коли перчинка більша, там до семи може бути міліметрів товщина стінки. Знову ж таки, такий, такий в мене був. І я бачила і можу це впевнено стверджувати. Ось така перчинка. Зараз це відсуну. Ваги. Ну ось, двісті двадцять сім грамів. Ну, це така середня перчинка. Не буду казати, що це сама більша. От, середнього розміру, тому що бувають, ну, отак ще більші. двадцять сантиметрів точно були. Тому це мій улюблений перець, один з улюблених. Обов'язково буду на наступний рік його теж вирощувати.
Далі із жовтоплідних це бачата. Перець сам він і заявлений менший, і ось зараз він у мене ось такий. Не знаю, можливо, через погоду, можливо, ні. Ну, такий він десь десять сантиметрів зараз, може трішечки довший, може десь одинадцять, ось так. Забарвлення, знову ж таки, нерівномірне, це тут просто технічна стиглість. От, мені він підійде для салату, а він дуже вже гарний на смак, просто на вигляд ще він не дійшов. Кому, можливо, потрібно було б, щоб він був, ну, яскравіший, вже червоний та жовтий повністю, без зеленого. Ось тут потрібно трішечки, щоб він ще полежав або на кущі побув. Ну, не знаю, чи ви знаєте, якщо ви хочете, щоб перець скоріш дійшов, його кладемо, ну, в якусь картонну коробочку, зачинену таку, в прохолодне місце і закриваємо, щоб світло не було. Тоді він набирає забарвлення скоріше. Бачата, ну, взагалі мені подобається. На вагу, ну, я думаю, він невеликий. Дивіться, сто шістдесят, сто п'ятдесят три грами. Ось так. Ось. Невелика перчинка, але я думаю, це не її максимум. В цьому році ще більших не було поки. Але... Ну і ось дивіться. В цьому перчику товщина стінки більша, ніж у Джеміні. Вже зараз десь шість міліметрів є, точно. Тож, я думаю, це дуже гарний варіант такий. Якщо перчина буде ще більша, то, ну, ще буде він такий товщенький. Тому що я не люблю перець, коли стінка тонка. Ну, можливо, навіть тут і шість уже міліметрів. Ось такий він. Дуже гарний. На слідуючий рік також його хочу. Жовтих в мене все. Тепер надалі ось візьму оцей, те, що мені сподобався. Це амарок. Ось. Вже ми його плоди зривали, і перший плід був, ну такий, не перший, ну з кущиків по, по одному плоду вже ми зривали, ну дуже великі такі були, м'ясисті і такі, ну прямо супер. Це ось такий, бачу, не дуже великий. Ну, я так візуально бачу, що ті були більші. двісті тридцять три грама. І ось ось ще такий же ж знову. Бачите, яке, це він вчора вечором зірвала його, і він, бачите, як забарвлюватися почав. Ну, цей ще менший. сто вісімдесят грамів. Але дуже такий Ну, подобається його навіть в руці тримати. Розрізаємо. Ну і дивіться, яка товщина стінки. Зараз порівняємо ми з білим. Ну, десь, ну, я не з-, ви розумієте, якщо я буду камеру, можливо, по-іншому ставити, то, можливо, це було б більше показувало чи менше. Ну, ось так, е, якщо ви повірите мені, я думаю, десь шість міліметрів у цьому товщина стінки. Те, що була більша перчина, я вам скажу, була перчина чотириста грам. Ось така, дуже гарна. чотириста, триста п'ятдесят і чотириста там, і капіточку. Були такі перчини. Ну, гарні. Цей перчик мені порадили в коментарях, хтось написав за ось цей гібрид. Він не дешевий, але, знаєте, я хочу його лишити. Я питала в глядачів якийсь перець такий, ну, на заміну Геркулеса, то чомусь в мене не вдається він останнім часом. І от мені порадили Амарок, і він мене приємно здивував, тому цей перець залишиться і на наступний сезон зі мною. Так, далі Crimson King. Не знаю, <laughs> як вам сказати, який це кінг. Ну, ось такі, такі перчинки. Невеликі, у мене вони великі не виросли. Вони, а, зараз я вам скажу, оцей Амарок з теплиці, бачата на вулиці, оця, і Джеміні на вулиці. Ось цей перчик е, також із, на вулиці ріс. Тому перчинки, ну, такі десь, ну, я думаю, сантиметрів дванадцять у довжину, але ось так вони не широкі. На вагу зараз подивимося. Ой. Так. Вирощую його перший раз, тому сто п'ятдесят п'ять грамів. Тому не знаю, настільки він мають бути ці перчини. От в ґрунті, ну, знаєте, виробник заявляє одне, натомість може бути зовсім інше. Але скажу вам, ну, такі непогані перчинки. Зараз у нас вже почалися дощі, от, то, можливо, будуть більші. Тому в кінці сезону я щось про це ще зніму. А на сьогодні вони ось такі. Скажу вам, що в нас дуже посушливе літо, а поливати з водою у нас також проблеми не завжди виходить. І тому вони такі, але не сухі, такі, знаєте, я думаю, що і стінка тут також буде непогана. Товщина. Так, дивіться, досить гарний перець. Ну, такий, десь п'ять-шість, я думаю, буде міліметрів товщина стінки. По ньому і чутно, отак як береш його, то відчуваєш, що гарний перчик. Так, і лишився ще в мене ось цей, це товстий шрек.
Ну, по виду він мені не нрав, не подобається. Знаєте, він якийсь такий неналитий, ніби, знаєте. Ну, я не, не вели-, ну, він не маленький, але, здається, мені стінка в нього буде не товста. Так, не хоче він ще й на ваги. сто сімдесят шість грамів, не маленький. Я думаю, що, ну, а ну це, тут сто вісімдесят два. Ну, там ще зелені є, але є і більшенькі. Ще я його не зривала. Це перші, які я зірвала. Ви бачите, вони вже майже стиг, стиглість є і не тільки технічна. Ось зараз ми його і розріжемо. Ну, да, дивіться. Як по ньому відчутно, то по ньому і видно. Товщина стінки, ну, десь до чотирьох, може три-чотири. Ну, зараз я для порівняння візьмемо ось, щоб вам було зрозуміло. Ви бачите, яка різниця? І візьмемо навіть оцей, що це в нас Crimson King. Ви бачите, різниця в товщині стінки. І візьмемо Амарок. Ну, тут зовсім. Хоч в мене насіння, насіння оце було зовсім недороге. Не саме товсте, <laughs> товсте, саме дорожче насіння це Амарок і Джеміні. Все інше дешевше насіння. Ну і що скажу, мені не подобається цей перець зовсім. Я його поки зірвала, я вже бачила, що він буде не такий, як мені подобається. Тому, хоч насіння і лишилось в мене, я його висівати на слідуючий рік не буду. Не хочу я такого перцю. Це на мій погляд. А ви дивіться, який вам подобається. Тож сьогодні ми протестували перчик. Було в нас шість гібридів, це все гібриди. Я забула, що я казала чи ні. Оцей ось шрек, він, товстий шрек, він в теплиці був. І не, якщо не, навіть не зважати на те, що він ніби такий і великий, і все, стінка в нього при моєму вирощуванні сама тонша. Ну, знаєте, можливо, весь, висію на розсаду це насіння в ґрунт. Ну, буде видно. Побачу ще, як буде до кінця сезону, тому що це тільки перше враження, тільки ж ніби початок зрілості, а там буде видно. Все-таки мою ось дуже сподобався оцей амарок. Ну, просто зараз він, бачите, і не геть стиглий, і не геть великий плід. Те, ті, що перві зірвали, було просто супер. І поки що все-таки і амарок, і Джеміні – це мої фаворити. І я до них добавлю і ось цей Кримсон, Кримсон Кінг обов'язково. Гарний перчик мені сподобався. Я думаю, він може бути за розміром більший. От, ну, бо він росте в не дуже сприятливих умовах. Ну і бачата також гарний перець.
Ви самі все бачите. Хоч він, можливо, не такий вже геть і здорова перчина, але якраз ось для консервування, для салату, я його зараз буду скибочками нарізати, то супер. Тож таке сьогодні було відео. Чекаю на ваші коментарі, що ви скажете, які перці починають у вас стигнути і які результати показують, що ви порадили. Ну, взагалі ви поняли, що я запитуюся і чого я бажаю. Бажаю спілкування, бажаю, щоб ви ділилися своїм враженням в вирощуванні овочів, зокрема перцю. Це буде користь і мені, і іншим глядачам. А на сьогодні все. Миру нам, гарних врожаїв. Чекаю на ваші вподобайочки, ну і на нових глядачів. На все добре. До нової зустрічі!